У цьому блоці ми хочемо вас познайомити з додатковими техніками роботи з некорисними переживаннями. Перебуваючи в стані стресу, багато людей тривожаться і часто думають про те, що трапилось в минулому, або можуть думати про те, чого бояться в майбутньому. І такі сильні думки чи емоції властиві будь-якому стресу. Але іноді від таких важких думок і відчуттів важко звільнитися. І тоді вони можуть в некорисний спосіб, власне, зациклювати наш мозок на них. І ми можемо зациклюватися на окремих думках про минуле і переживаннях за майбутнє. І це може впливати на нашу поведінку, вона може змінюватися. І тоді ми дуже часто починаємо робити те, що погіршує наше життя. Тому ми хочемо вам запропонувати, власне, техніки, які допомагають працювати з некорисними переживаннями. І однією з таких технік є техніки відволікання. В основі цієї однієї з основних стратегій лежить ідея про те, що ми можемо зосереджуватися на чомусь одному в конкретний момент часу. І тоді, якщо ми зосереджуємось на чомусь приємному або на чомусь нейтральному, ми можемо уникнути пастки негативних думок. Які можуть бути приклади технік відволікання? Це можуть бути фізичні вправи, наприклад, пробіжка, йога або ж просто присідання чи віджимання. Це також можуть бути розумові відволікання, наприклад, підрахунок чисел в зворотньому порядку, чи декламування вірша, чи розв'язання кросвордів. Також прикладом стратегії відволікання може бути так звана переорієнтація уваги, коли, наприклад, ми просимо дитину чи підлітка детально описати те, що вона бачить, наприклад, в кімнаті, в якій ми знаходимося. Ще однією зі стратегій, яка допомагає боротися з некорисними переживаннями, є так звані стратегії децентралізації. В основі цієї стратегії стоїть ідея про те, що ми дивимося на думки як на психічні процеси, а не зосереджуємося на емоційному навантаженні думки. Тобто ми намагаємося пояснити дитині, що думка – це є думка лише, а не факт. І прикладом децентралізації може бути те, що ми пропонуємо дитині уявити, що думки – це хмаринки, і вони відпливають.
І ще одна техніка, яка допомагає працювати з некорисними переживаннями, це є техніки майндфулнесу.
І для того, щоб, так знаєте, трошки увійти в так ідею майндфулнесу, нам важливо зрозуміти, що ж таке є майндфулнес. І коли ви зможете взяти це слово і перекласти його з англійської мови, ви зрозумієте, що слово mindfulness означає наповнений розум. Нам важливо зрозуміти, що наповнений розум є не тими хвилюваннями, тривогами, які є зараз у житті дитини, а мозок наповнений ситуацією, яка є тут і тепер. І тому, коли ми говоримо про техніки mindfulness, ми розуміємо, що це є техніки, які вчать нас свідомо залучати свою увагу в теперішній момент. Нам дуже важливо розуміти, що практики mindfulness мають особливі такі якості, які відрізняють їх від просто тренування уважності до себе чи до своїх реакцій. Практики mindfulness мають свої особливості те, що оцю уважність ми практикуємо з цікавістю. Так, нам справді цікаво, а що зараз буде, що буде зараз відбуватися в моїй голові, з моїми емоціями, що зараз відбувається на вулиці, так, за вікном. Ми також практикуємо у практиках mindfulness відкритість. Таку, знаєте, що ми справді не очікуємо, що ми не маємо ідей до того, що саме ось це має відбутися чи не відбутися. Ми справді відкриті до того досвіду, який зараз буде відбуватися з нами у цих техніках. Також прийняття і любляча доброта – це ще є дві важливі характеристики технік mindfulness. Коли ми з добротою, з уважністю і з прийняттям ставимося до того, що з нами відбувається, без осудливості, без того, щоб наклеювати ярлики, які мати негативне значення для тої чи іншої людини, чи для тої чи іншої події. Також ми розуміємо, що у техніках mindfulness дуже важливим елементом є те, що ми усвідомлено залучаємо дихання і досвід інших сенсорних систем, інших сенсорних модальностей. До прикладу, ми можемо зосереджуватися на тому, що ми чуємо, що ми бачимо, що є зараз в зоні нашого запаху, що ми можемо відчувати на запах, що ми можемо відчувати на смак, і також, що ми можемо відчувати на дотик. Є 5 таких моментів, знаєте, які дітям є дуже легко пояснити, на чому ти зараз маєш зосередитися.
І якщо говорити, так, знаєте, про mindfulness як науковий підхід, ми бачимо не одні дослідження, які показують, що практики mindfulness допомагають збудувати певні нейронні зв'язки, які відповідають за емоційну регуляцію. Власне, цей ефект від практик mindfulness був таким випадково дослідженим, оскільки спочатку техніки mindfulness були використовувані для того, щоб допомогти людям, які мають пригнічений настрій, які мають певні такі, знаєте, депресивні стани, так якби, знаєте, додавати їм трохи кольору до життя. І, власне, цим людям були запропоновані такі вправи на зосередження уваги, на тому, як розвивається природа, так, на зосередження, наприклад, на кольору дерев, які є навколо тої людини, або на якихось інших моментах. І коли ці люди практикували практики mindfulness, також дослідження показали, що рівень емоційної регуляції у цих людей був значно вищий, аніж у людей, які не практикували цих вправ. І ми розуміємо, знаєте, і бачимо таку популяризацію практик mindfulness в освітньому просторі. І ми можемо спостерігати, як в різних школах вчителі поступово починають впроваджувати такі, знаєте, перерви тиші, перерви зосередженості, де діти мають можливість тренувати свій мозок в тому, щоб бути тут і тепер. І оскільки ми маємо ці дослідження про ефект впливу на емоційну регуляцію, ми розуміємо, що такий, знаєте, позитивний результат ми можемо здобути дуже малою ціною і справді допомагати дітям відходити від якихось неприємних хвилювань, від неприємних переживань, просто зроблячи на перерві ту чи іншу практику з майндфулнесу. І ми розуміємо, що, так що підкреслимо те, що навик зосередженості і усвідомленості є основа в практиках mindfulness. Тобто всі ці вправи, вони є зосереджені на тому, щоб тренувати нашу усвідомленість і нашу зосередженість. Бо в кожного з нас вона має той чи інший, знаєте, час, коли ми можемо зосереджуватися і бути так справді дуже уважними. Але ми точно знаємо, що ми можемо натренувати і збільшити час зосередженості, збільшувати час усвідомленості. І справді, якщо ми говоримо про mindfulness, це mindfulness – це присутність в кожній миті з цікавістю, відкритістю, прийняттям і люблячою добротою. І ці практики допомагають в тому, щоб справді на деякий час допомогти дитині, так якби, знаєте, відставити на задній план ці хвилювання, ці переживання і ставитися справді до них як, до прикладу, мильних бульбашок. Так що ми можемо, з одного боку, Як коли ми надули мильні бульбашки, ми можемо бігти за ними, правда, їх швиденько лускати так, щоб їх не було. І це цікаве заняття, ми можемо так їх умовно позбутися, як люди позбуваються неприємних думок у своєму житті. Але часом ми можемо зосередитися на тому, якого кольору ця мильна бульбашка, як вона переливає свої кольори, і через деякий час ця мильна бульбашка все одно лусне, так, вона не буде вічно. Так само, як і наші думки, які нас пригнічують, які нас роблять сумними, теж з часом вони луснуть, вони, знаєте, розвіються, як ті хмаринки на небі. І, власне, такі ідеї, такі практики допомагають дітям розуміти, що ми не обов'язково мусимо бігти і щось робити з цими думками, знаєте, замінювати їх, так. Ми можемо просто на деякий час зосередитися на тому, як ці думки пропливають в нашій голові, так подібно, як мильні бульбашки, які з'являються і також мимоволі можуть зникати з нашого поля зору, так само думки, які нас обтяжують, тривожать, також з часом можуть зникати з нашої свідомості.